Ті підприємці, які хочуть розвивати свою компанію, які хочуть збільшувати прибутки, причому не витрачаючи постійно на маркетплейси, на рекламні канали, їм сто відсотків потрібен мобільний додаток. Я не тільки зараз кажу про SalesBox, тому що ми дійсно працюємо в трьох сферах.
Угу.
Наша сфера – це ритейл, це всі, хто займається торгівлею, одяг, аксесуари, товарний бізнес, все, що з ним зв'язано, це наші клієнти.
Угу.
Друге – це e-commerce, це всі, хто торгує в Інстаграмі, в інтернет-магазини і купа-купа різних, у нас такі <clears throat> теж є підприємці. І третя, сама для нас непріоритетна ніша – це хорека, це ресторанний бізнес.
Угу.
Ми спеціально <clears throat> туди не йдемо, тому що там, по-перше, велика кількість конкурентів, які теж не розуміють, для чого вони це роблять. А от, а друге, тому що клієнти, скажімо так, ресторанного бізнесу постійно нас зрівнюють з Glovo, Uber е, і Bolt.
Мгм.